Обласні даївці взялися за пасажироперевізників. Упродовж березня дорожні інспектори ретельно перевірятимуть кожний автобус, адже через них минулого року на Прикарпатті трапилося понад півсотні Д Т П, одна людина загинула. Перевіряють правоохоронці підготовку маршруток та автобусів до рейсів та посилено контролюють дотримання водіями правил дорожнього руху, відповідної швидкості, кількості пасажирів та правил зупинки.
Найбільше порушення зустрічається е, технесправних, це заблокований вихід, тріщини лобових скла. Також це шини, які не відповідають сезону, експлуатація в зимовий період літніми шинами. І на це звертається особлива увага, бо це суттєво впливає на безпеку дорожнього руху пасажирів.
З самого ранку патрульні екіпажі вирушили у рейди. Один спецавтомобіль зупинився на приміській автостанції номер три. Звідси автобуси курсують в Богородчанському напрямку. Кілька хвилин і пара порушників на поготові. Аби заробити додаткові п'ять гривень, водії вдаються до хитрощів і на аварійному виході встановлюють додаткове пасажирське крісло. Окремі перевізники їздять із тріснутим склом. За це на них чекає чималий штраф. Натомість порушники все списують на жахливі дороги.
Їдеш на зустріч, машина, наприклад, через Журак, і дорога страшна там, ви видите, от проїдьте по Журак, подивіться. З передньої машини, чи з передньої, чи з зустрічної скло летить і, і щолки, все, а скільки, воно чуть-чуть розбилося і, і пішло. І от я вже два місяці, як скло поміняв в одному пазі, в другому, а тепер от сьогодні написали мені, що, що за скло. Давайте хоч попередження, не штрафуйте зразу.
Я вже скільки в ремонт вкладаю, а толку ніякого. А дороги немає. Я здибався з Бульбашом, ну, з білорусом. Ми стали один напроти другого, він питає і каже мені, якби батько Лукашенка їхав по той дорогі, що керівництво висіло би по парканах до вечора. Він їхав туристів із світу. Люди їхали з світу і дивилися на цю красу.
Подібні рейди зараз по цілій Україні. До слова, минулого року за порушення правил більше двадцяти прикарпатських перевізників з подання ДАІ позбавили ліцензії.